Дивіться на ті сосни, які валяються просто на дорозі. Друзі, ну що ж, я на Flower District в самому центрі Нью-Йорку, на Манхеттені. І лише подивіться, як нью-йорківці готуються до зими. Дивись, дивись, зніми це, скільки ілексу. Ми заходимо в наш перший квітковий. Я насправді тут вчора закуплялася, і я вам хочу сказати, виглядає все класно, але еустома 4 долара. Мені дуже дивно, як тут зберігають амариліси. Подивіться, вони всі стоять на воді та розкриті. Який крутий дельфініум. Вони, до речі, в дуже гарному стані. І, до речі, вартість їх 5,50 за одну штучку. До речі, дуже-дуже багато ранункулуса. Я бачу, що він прям користається своєю популярністю в Америці. І лише подивіться, який взагалі його асортимент та кольори. Дуже класно. Це гуртівня, в якій ми закупляємось. Вона виглядає не так естетично, тут не така розкладка, але тут суперові ціни. Ну що, буду вибирати колористику. Ще треба докупити чогось фіолетового. Думаю, вийдуть дуже-дуже круті букети.